чотирнадцяте вересня. Палаючий кущ. Хлопці зібралися навколо багаття. Мілана розповіла їм історію про те, як багато років тому Мойсей побачив кущ, що горить, і підійшов до нього. З куща він почув голос: «Мойсею, зніми взуття твоє, бо тут святе місце». Мойсей зрозумів, що Бог це говорить з ним, і зняв взуття. Бог наказав йому вивести ізраїльський народ із Єгипту. Мойсей злякався, думаючи, що в нього нічого не вийде. Тоді Бог пообіцяв бути поруч із ним і дав йому багато важливих порад, як виконати Божий наказ. Коли ми молимося і читаємо Біблію, Бог дає нам поради, які допомагають жити правильно. Мій біблійний вірш. Прославлю я Господа, що дає поради мені добрі. Псалом п'ятнадцять сім. Моя молитва. Поради слухаю твої, дороги вирівняють вони мої.